Приємний початок дня, релакс. Отож, насолоджуємося.
Дякую.
У Чернігові. І я зразу прямим ходом куди? Ну, сюди, вам.
Дякую.
Оце на вашу бібліотеку, читайте. Може, пан Леонід вам ще якось потім передасть разом з восьмитомником. Так що ви перші отут, це книги вашого знаменитого, можна сказати, земляка, лауреата головної премії. Да, отут на диску ще є там старі комп'ютери з дисководами. Як кажуть, повне зібрання нашої творчості, всі наші романси, тексти наших оцих книжок усіх.
І життя монітор на печалі завис, а я думала, літо, трояндове й досі. Не помітила навіть, як дні відцвілись. Осипаються золотом, я б підібрала, та нічого з опалого вже не зроблю. Час колись свій на дріб'язок на щось міняла, а тепер поспішаю сказати «люблю». Кожній миті життя обійняти секунди, цілувати хвилини і ще, і ще. Бо цих, саме цих вже ніколи не буде. Я радію життю під осіннім дощем.
Клас.
Романс «Я дощ». Я стукаю тихим дощем у віко твоїх порожнечу, і сум неквапливо тече по краплі в заплаканий вечір, і сум неквапливо тече по краплі в заплаканий вечір, і сум тече по краплі у вечір, накинувши димну вуаль на очі секундам, хвилинам, закрутиться сум у спіраль, і Осінь у цьому не винна, закрутиться сум у спіраль, і осінь у цьому не винна.
Я не зрікаюся доріг, бо в мене є ця тиха пристань, звідкіль побіг, куди прибіг мій дім, мій двір, моє обійстя. Тут зачиняюсь від людей, коли нелюдяність їх бачу. Окрім як вдома, більш ніде настільки щиро я не плачу, настільки щиро не сміюсь, настільки високо не мрію. Тут ті, за кого я молюсь, тут те, чому душа радіє. Люблю, коли дороги ждуть, чи то мене, чи, може, літа. Яке це щастя вдома бути. На ганку кіт, на вікнах квіти. Вже небо стеле постіль на дахах. Зірки вмикають світло, бо не бачать, як я гублюсь в придуманих словах. Вони в мені народжуються, плачуть. А я їх колисаю, як дітей, в своїх віршах душею сповиваю. А ніч іде, іде собі, іде, і я зайти у неї не встигаю. Прислухаюсь, ворушаться слова. Живі, мої, і їм немає віку. Людині стільки щастя не бува. Їй стільки не відводить небо віку, щоб встигнути усе занотувати. Я не пишу, я просто поспішаю сповити і це щастя потримати, і віддати в душі тим, хто погойдає.
Є сніг, нічого більш нема. Ми розчинилися у стужі. Буває так, що людям душі зненацька падає зима. Буває так, що людям в душі зненацька падає зима. Буває так, що людям душі Зненацька падає зима.
У падолист упасти і забутись, з цікавістю гортати небеса, набрати щастя осені у груди і видихнути радісно: краса. Не чути більш нікого і нічого, завмерти тут, в обіймах таїни, залишити печалі і тривоги за межами осінньої стіни, що піднялася золотом кленовим, березовим спустилася униз. Встаю й відразу падаю знов у сонячно-багряний падолист. Ти чуєш, падають каштани, неначе й весело печаль стриба у міста під ногами, але покотиться і жаль. Піймаю неслухняний м'ячик, у ньому час, безцінний час. Ти чуєш, як осінній плаче, і каштан котиться від нас. Зап'ю дощем гірку печаль, що скатертину постелила, із листя скрученого в жаль. Я осінь й цю недолюбила. Вона стрімка, вона швидка, вона як потяг без зупинок, несе час вдаль, й моя рука назустріч піднята не спинить. Цей падолист, цей сухостій, який у землю поспішає, я не кажу із болем «стій», бо й на слова вже слів немає. А золота все менше на деревах, оголені вже й плечі королеви, і руки вниз опущені звисають, і очі, що світилися, згасають. Ех, осене, красуне жовтокоса, чому стоїш, зневірена й боса, і дивишся у дзеркало доріжки? Ти, мабуть, подорослішала трішки. Мабуть, ти стала трохи сміливіша, красиво роздягаєшся для тиші. А тиш стоїть і дивиться на тебе, а час іде, і не скаже, що не треба. В останню квітку вірила учора, забрала собі в душу із надвору і сподівалась, буде червоніти, проте вона надумала жовтіти і в'янути, і сохнути потроху. Ми врятувати не можемо нічого. Всьому є час і є всьому прощання. Шкода життя, що тратиш на чекання. Шкода душі, що втримати старалась.
Шкода надій, що йшли й не повертались, бо їм уже нічого не світило. А я цю квітку вчора так любила.
Чомусь так хочеться у літо, у зиму, осінь і весну, щоб знову там тебе зігріти. Не полишай мене одну. В цих осенях, у зимах, веснах, у літах не блукаймо знов, бо давні почуття воскресли. Не називай лиш їх любов, бо це щось більше, невловиме, над цим не владний владар час. Це те, що гріє нас незримо. Всі пори року там для нас. І, ну, можна це й продовження. Люблю себе, це так чудово, себе любити у світах, у днях таких щоранку нових, у небі, де кружляє птах, у шелестінні трав розкішних, у плині талої води, у поглядах таких безгрішних, у кроках тихої ходи, у щемній музиці мовчання, в небес магічній ворожбі, у нагородженім чеканні. Люблю себе, люблю.
Сонечко, небо безкрає, я вже не тільки тону, утопаю в синє кохання, оцій променистій, гарно душі, у яскравім намисті. Раз намистинка, два намистинка, їх таки безліч щасливої жінки. Лиш не зірви і не дай покотити чисте кохання, сонячне літо. Літо гаряче, квіткове, розкішне. Не покоти намистинки у тишу. Краще ми будемо їх рахувати. Раз, два, три, раз. Можна вічно кохати.
Ух ти, клас.
У мене було ще колись хоч чекання. Та час, відібравши його, сказав: «Я уб'ю в тобі віру останню». І пустився за мною бігом. Штовхав мене в спину, щоб я помилялась, крутив у житті, наче вісь. А я негараздам у вічі сміялась, бо вірила в щастя колись. Прийшло й те колись, та зненацька, так скоро мій світ розколовся в мені. Зігнулися квіти, попадали зорі, та я не зневірилась, ні. Ношу у собі оту віру востаннє. Як можу, так стримую час, бо я ще чекаю, чекаю кохання, щоб квіти, щоб зорі ще раз.
Клас.
Це наш Чалий провулок.
Читаю щастя по складах, інакше я іще не вмію. Твій поцілунок по губах, твою любов по цій завії, твій поцілунок по губах, твою любов по цій завії, завії слів, миттєвих фраз, які щось мало означають. Я прочитать хотіла час по нас, але він так втікає. Я прочитать хотіла час по нас, але він так тікає. А я за ним, і ти мерщій, проте біжим у різні боки. Я не твоя, і ти не мій, і час не наш такий жорстокий. Я не твоя, і ти не мій, і час не наш такий жорстокий. Я не твоя, і ти не мій, і час не наш такий жорстокий. Нічия така. У чужих прокидаюсь снах і дивуюсь, як я тут, але ніч ще мене не зна. Раз глухий зганяє кут, Але ніч ще мене не зна, раз глухий заганяє кут. Вона хоче мене піймать, вона прагне мене загасить, думає, то одне з багать, і мій шлейф до пори висить. Думає, то одне з багать, і мій шлейф до пори висить. А я зірка, а я зоря, дмухай вітром своїм нічним. Я настільки вже нічия, що не згасиш мене нічим. Я настільки вже нічия, що не згасиш мене нічим. Вже догорає небокрай, і злітає жовтий лист, моя печаль. Вже йдуть із неба журавлі, йдуть дощі, як журавлі, у синю даль. Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає. Скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка. Вона минуле відрива і потихеньку відповзає, а я дивлюсь напівжива удаль, поволі замерзаю,
А я дивлюсь, напівжива, удаль поволі замерзає.
Я хочу подякувати, ну, від себе, мабуть, від усіх, за оцю годину насолоди, яку я одержала, спілкуючись з вами. Я, може, так скажу, що я зголодніла, мабуть, уже за живим спілкуванням з митцями. Війна відсторонила від культурного повноцінного життя. Знаєте, ну, в мене донька дуже на цьому всьому розуміється, знаєте, я і все. Ну, дуже мені дуже приємно було, дуже приємно. Я так випадково трохи взнала, що це буде сьогодні ця зустріч. Дякувати Наталії Михайлівні, вона мене попередила. От, і я, ви знаєте, не дивлячись на погодні умови, не дивлячись на те, що я як маломобільна людина, але я тут. І я, ви знаєте, дуже, ну, дуже, дуже задоволена цією зустріччю. Це великий позитив. Знаєте, я навіть від всього відсторонилася, що там, де я залишила і так далі. От, так що дай Божечка вам здоров'я, бережи вас Боже, і креативу вам, натхнення вам, знаєте, в роботі всього-всього найкращого. Дякую. Всьо. Заїжджайте до наших Ріпок, заїжджайте. От, і приємне спілкування. Дякую дуже.